Ви бачите підшивку, яку людина збирала протягом середини п'ятдесятих років. Тут є газети з Бразилії, з Британії, з всіх куточків Сполучених Штатів Америки. І ви бачите, вони потребують, звичайно, належного збереження.
Збірку газет, найдавніша з яких датована жовтнем тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року і розповідає про вбивство Степана Бандери, передав з Америки український мільйонер Іван Телвак. До Тернополя їх привезла історик Галина Саранча, яка працювала в закордонних архівах.
Центр дослідження історії міграції в місті Міннеаполісі. Це, можна сказати, такий собі величезний бункер з обладнаною температурою, вологістю і так далі. Тобто там зберігаються документи надзвичайної ваги і терміни їх зберігання є дуже, скажімо, давніми.
У Держархіві Тернопільщини про такі умови зберігання тільки мріють. Їх архіви розкидані по різних приміщеннях, а самі архівосховища швидше нагадують комори. З порогу чути сирий запах. Це від грибка, пояснюють працівники.
У нас дуже є гостра потреба в термогігрометрах, вони ще дуже давні. Оце ми використовуємо спеціальні пристрої для того, щоб зменшити вологість у сховищах. При нормі вологості в сховищі оптимальна вологість має бути для зберігання документів п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. В нас, судячи з замірів на термогігрометрі, вона становить понад сто відсотків. Завдяки цим пристроям нам вдалося частково зменшити вологість у сховищах.
Найвища вологість в час, коли приміщення не опалюють. Документи бояться не лише вологості, а й світла, пилу та комах. Дезінфекції та дезінсекції фондів вже давно не проводили. Частина полиць, попри вимоги правил безпеки, досі дерев'яні, щоправда, оброблені вогнетривкими речовинами. Вогнегасники старі. Та й для самих документів бракує картонних ящиків. Місця не вистачає катастрофічно, скаржаться працівники. І не дивно, у приміщенні на вулиці Сагайдачного обласний архів діє вже сімдесят п'ять років. Зараз фонд – це понад сімсот тисяч документів. Щороку приймають ще дві-три тисячі. Частина документів зберігається в приміщенні облдержадміністрації. Під сховище довелось облаштувати навіть колишню котельню, а стелажі вже підпирають стелю. Та подітись ніде. Укомплектація триває, бо ще не всі документи потрапили до архіву з держустанов.
Архів не комплектується понад <clears throat> двадцять років. Понад двадцять років. Що це значить? Понад шістдесят тисяч документів постійного зберігання знаходяться понад встановлений термін в установах джерелах комплектування архівом. Це спричиняє ризики можливої загрози втрати цих документів.
А документи тут зберігаються й справді важливі. У тисяча дев'ятсот сорок першому році архівний фонд становив більше півтора мільйона документів, в сорок четвертому – втричі менше. Багато встигли вивезти до Казахстану, найцінніші нині зберігаються в архівах Москви та Санкт-Петербурга, як от план будівництва архикатедрального собору, в якому нині діє архів. Решта – воєнні втрати. Їх спалювали, будували оборонні споруди. В архіві досі зберігається документ, прострілений під час війни.
А попит на історію є, кажуть працівники. Щороку біля чотирьох тисяч документів видають у читальний зал.
Кожен п'яте звернення до Державного архіву Тернопільської області, яке ми виконуємо, воно приходить до нас в електронній формі завдяки нашому сайту.
Поки ж працівникам архіву залишається, як і останні понад двадцять років, чекати і вірити, що новий архів таки добудують, бо його ціна не в гривнях, це наша пам'ять і історія.
Цього року буде відзначатися століття початку Першої світової війни, в якій Україна зазнала величезних потрясінь, величезних руйнувань, величезних людських втрат і інтелектуальних втрат. Ось. І в нашому архіві обласному є, я це добре знаю, бо працював над цією темою, є унікальні документи, які дозволять і нам відкрити щось нове для себе, і те, як тут була російська окупація, і протистояти в контексті того, що сьогодні робить наш північно-східний сусід, брутально перекручуючи історичну правду, і відстоювати свою правду.